Теплий чай із шипшини та липи наливає папугам доглядачка за тваринами Тетяна Гончарук. Суспільному розповідає, відвар із шипшини у раціоні усіх тварин Подільського зоопарку з листопада.
Заварюємо таку густу масу, а потім розводимо трохи і напуваємо. Ну, відер 4-5 це заварюють.
Корми теж дають вітамінізовані, а ще фрукти та овочі, каже Тетяна Гончарук. Це аби тварини не голодували і до морозів набирали масу.
Сіно дається, там люцерна, вона теж там з вітамінами. Попугаям я своїм даю зелень, салати, яблучка дуже люблять, морквочку.
Для теплолюбивих мешканців зоопарку, таких як примати, сурікати, пелікани, антилопи, канни та страуси, вольєри утеплюють, каже директор Подільського зоопарку Євген Ткачик.
На даний час вже ці зимівники практично підготовлені. Встановлено два види опалення: і електро, і парове. В зимівниках обов'язково має бути груба підстилка, це солома, не цвіла, гарної якості. Обов'язково має бути там встановлені кормушки, пійлушки і контроль температури.
Зараз у зоопарку триває будівництво зимівника для ягуара на кличку Джекі. Його евакуювали з Одещини на початку квітня. У вольєрі хижака буде бомбосховище, три види опалення, вентиляція, водогін та каналізація, а ще басейн і пальми, каже Євген Ткачик.
Це тварина з Південної Америки, і їм має бути температура не нижче плюс 10. То ми з проєктантами так спроєктували, що у цьому вольєрі в зимівнику буде три види опалення. Це пічне, електро і парове. Тварина буде знаходитися в зимівнику, але через великі вікна тварину буде видно.
Облаштовувати зимівник для ягуара розпочали 2 місяці тому. Уже залили фундамент, зробили підвальне приміщення залізобетону, каже будівельник Анатолій.
Зараз робляться бетонні роботи, опалубка, залізобетон. Ну, там буде бомбосховище, там залізобетонний каркас іде. А тут підмурок і далі вже будуть йти, ну, мурувати будуть.
Проєктна вартість вольєра понад 12 мільйонів гривень, каже директор Євген Ткачик. Його будівництво та облаштування планують завершити до червня 2023 року. А поки ягуар зимуватиме у тимчасовому.
Вольєр ми облаштували газоблоком, встановлено там електроопалення. Я думаю, що буде все добре.
Позаяк в осінньо-зимовий період тварини лягають спати рано, графік роботи Подільського зоопарку змінено. Тепер на відвідувачів тут чекають з 9 ранку до 5 вечора. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.